Хочеться цього, бо я прагну цього, бо я хочу цього. І я просто не іменно збити цей кумар, і просто вже для мене почнеться ця життя.
Чого прагнеш?
Мені не надо зб... мені, мені не треба збити кумар там і ще сидіти там три місяці, чи рік, чи два. Воно мені вже не цікаво. Я просто візьму з попередньої, типу, коли я лежав в перший раз на реабілітаційному центрі, і якісь аналізи проаналізувати ці всі двіжушки свої. І, ну, я просто знаю себе, я, я впевнений в цьому, мені головне кумар, і все, я більше, я просто настроюсь на цю фігню, як я колись сигарети кидав курити. І просто собі, типа, внушати, що ти, типу, якщо закуриш, ти будеш кончений, лошара, дебілом і тому подібне. І презирати тих людей, які біля тебе курять сигарети, і так само презирати прийдеться мені тих людей, які коляться. Для того, щоб я себе, типу, відтолкнув від цього всього шпани. І, ну, я просто знаю, мені воно поможе. Якщо вже